Усім привіт! І це сорок третя серія деревні в Майнкрафт.
Тоді всі на місці, всі на місці.
В,
Раз. Ей, ну.
в сорок першій серії я прийшов в місто і зустрів тут поліцейського.
Ну добре, я пішов поки.
Де?
Трохи місто охороняти, окей?
Добре. Так, ну і я, до речі, що... Що ем, потрібно в нашій деревні, ем, ну, у нас не все є. Ну, і я дещо купив, дещо взяв. Ну, з цього місця. І, до речі, ви знаєте, що на це місто пішло більше трьох мільйонів доларів, ну, щоб його побудувати. Так, квіток трохи позбираю. Отак в деревні посадимо. І буде у нас взагалі гарна деревня. Ну, нам не треба соняшників, то бо у нас є своє, ну, не поле, ну, більше десь трьох штучок точно є. Росте біля Віталікового будинку недалеко. Так, зараз пройдеться реклама. Ну, якщо це правда, що поліцейський сказав, що Віталік переїхав вообще в друге місце, шкода. Тому що е, я його більше не, ну, побачу колись, він і так приїде до нас в деревню, якщо не забув про цю деревню. Так, ну, стільки от квіток хватить. Все. Піду-ка я...
Я.
Що це за звук? А, може поліцейський десь. Ну він... Так. О, якась... Що це? Поїзд. Ну, він не... Так, головне... Ну, я ем, не буду до нього близько підходити, але він, якщо я знаю, наскільки він зараз не має поїхати, тому що по рейсу йому він буде їхати через дві години. Поїзд має їхати. А ну-ка я залізу поки що в поїзд. Ну, ясно, ясне діло, що не поїду. Звук виглядає ніби електричка. Ну і всяке таке, чи як це називається. Ось так, ось як сюди залізти. А з другої сторони. Треба весь поїзд перебігати. А, бачу на цей поїзд поки що. Я давайте підемо ще шукати квартиру.
А може, Віталік ще є в цьому місті? Якщо я його знаю, все буде добре. Так, теж там ці квіти назад в інвентар положити всі. Так і смарагди теж. Так. Я пам'ятаю, що я тут був з поліцейським, ну ми тут мимо цього проходили. Це я пам'ятаю. Ось ці от прилавочку пам'ятаю. Ось тут я ще не був. Кучу сіна. Ніби тут, ну, такі є будинки для конів. Ніби вони тут живуть. Ну, я кілька візьму, трошки візьму собі. Тобто ось так більше так сто процентів є. Так. Шкода, що в мене немає кількості, або тут, не поняв, що за стріла була. Я точно бачив якусь стрілу. Ну, я навіть її підібрав. А звідки тут стріли беруться? Хоч якщо її немало. О, якщо по ракурсі, вона звідки світом летіла. Хоч я нікого не бачу. То може ніхто бути на даху? Хм. Чому там один блок зломаний? В цьому цегляному будинку. У мене одна ідея. Ідейка є. Одна. Ну, ну, мені не треба знати, хто то робив. От біжимо далі. Ну і хто тут робив? Я зараз на тому самому підвіконнику, і на, на, я прям ніби вгадав цей поверх, що наді мною зламаний підвіконник. Там один блок. Я, звісно, не хочу звідси впасти. Я мушу розібратися, хто це зробив. Може, поліцейського закликати? Він е, якось дізнається. Якщо це не звідси було, а, до прикладу, трішки вище. Ні, тут не на даху нікого. Не, звідси не впасти.
Так і... Е, ти хто такий? Незритої броні. Значить, ти і стріляв. М, О, візьму ту стрілу, якщо він буде нападати. Ну, стріла ж гостра, в мене просто нема. Чекайте, а де він пригнув? Фух, чуть не впав. Але де він реально? М, Хіба що?
Я зірка.
Ну, що, що? Так. М, Якщо, якщо він полетів, може, він не розбився і я не розіб'юся. Оп, ну, на, дальше виходу нема. Ну, тому що я вже... Е, Тому що я вже на одному підвіконнику і я вже наверх не виліз. Хіба що летіти? Або... Чого? Зараз ось... Чого? Що ти? О, як я спустився! Я, я був вже на останньому. Таке як сидиш. О, тут от майже зараз тихо. Біжи. О, ух. Добре. Тут от.
Я є зірочка.
Так, іди. О! Знову три сердечка лишилося. Ну, тут от я виб'ю стекло, ризикувати своїм життям не буду. Так. Піду ось то вот. Опа! Хтось в повітрі стоїть. О, бачу! О, стій! Біжимо, біжимо, я в нього на хвості. Так, біжимо. А ну йди сюди, стій! Або я поліцію покличу. Арбалет мій. Я, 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 стріла гостра. Ми, ми, ми арбалетом своїм страшити зможемо. О, ізумрудні блоки, це добре, зараз повернемося к ним. Е, кірка є! Якщо хочеш, щоб я... Ш- Давай швидко кірку на базу. Так. Е, о, о, скинув кірку. Добре, вали звідси. Ізумрудні блоки важливіші, ніж якась людина. Цікаво, де є Віталік? Він дивиться якусь на... Хіба що? Давай ще! Ще давай!
О що? Він уже стріляв по людям під віконників на, із даху. Треба, давай все, що в тебе є. Все, що в тебе є, віддавай. Так.
Дев'ять стаків. Дев'ять стаків ізумрудів я тобі не буду віддавати.
Швидко віддавай.
Дев'ять стаків ізумрудів не буду.
Хм. Як я знаю, тут не включене збереження інвентарю. Штаки, стаки жени. Ой. Ой-ой. У мене кірка.
Відстань від мене, сказав.
Я поліцейського викличу. Алло, поліцейський. А йди до жовтого такого будинку. Тут бандит. Та, Віталік, то ти?
Та?
Понятно. Стій!
Що?
Поліцейський сказав, що ти переїхав в друге місце.
Він казав, або я, або хтось другий, то мій друг переїхав.
А ти звідки то знаєш?
Я це знаю.
Так, добре, так. Ось тут ти лишав ізумрудні блоки. Ну,
Я за всіма стежу.
чекай. То тобі ці блоки вертнути.
Та як хочеш, мене їх дев'ять стаків.
А, а що ти тут взагалі робиш?
Просто живу тут.
Понятно. А чого в деревню не йдеш?
Не знаю. Я не знаю, не знаю, коли я там буду. І вже моє зілля...
Ну, добре. А якщо ми в кожен день тебе чекаємо.
Моє зілля безсмертності закінчилося. То дуже велика мір. Завдяки ньому я міг літати.
Зараз я перероблю ці блоки ізумрудів в смарагди і вийшов стаки двадцять вісім. Ну, але в мене ще свої були. тридцять з чимось, сорок з чимось.
Тоді всі. Всі.
Хм. Це все як щось піде на деревню. Ну.
На, це преск від мене.
Ого, як багато. Так, ну я зараз то прикрафчу, все ясно, що блоки не було, та в мене то більше місця не хватить. Це все.
І хай, до речі, це все. Зараз віддай, віддаш мою кірку.
А, на.
Така, мені треба бо.
Мені воно не треба. Воно мені було треба хіба щоб зламати ті блоки.
Та я тут всі.
Почекай, зараз. О, мій. Corporation. І на китайській щось написано, чи японській. Ого, стіна. Мені треба, певно.
Ти не дивишся.
Що?
То наскільки є один, два, три, чотири, п'ять, шість, на дев'ять, так?
Ну.
дев'ять на дев'ять. Роблю, роблю супер маяк.
Я я пішов.
Що, сій, сій.
Зустрінемося. Ні-ні-ні.
Стій.
Ну, мене тут не знайде. Думаю, він, що я, що тільки він за мною слідити може. Я теж таке вмію. Ось так.
Я чую тебе.
Мене чує. От. Буде, що буде? Летимо. Біжмо. О, знову бетону візьму. Ну, я в цьому місті. Можу сказати, що я мер. Правда, з цього міста нічого. Трошки треба коврики взяти. Нових, ну, деревні нам ще і одягу білого. Не знаю, чому білий, але просто хай буде такий поки що. Колись, ну ні, за одяг я обов'язково заплачу. Так, ну, і так не багато, тому так, он сім ізумрудів, але я не один взяв, а кілька візьму. Ну, може, ще колись з цього одягу ми його розв'яжемо і зв'яжемо якийсь новий. Так, сірого нам не треба так. І все. Це кінець сорок третьої серії Деревні Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!